Ми продовжуємо пошуки 15-річної Насті Ліпунової та її 17-річної сестри Олександри. Дівчата зникли у Маріуполі ще в перший день повномасштабної війни, 24 лютого минулого року. І де вони зараз, точно невідомо і досі. Ми не вперше розповідаємо про розшук сестер Ліпунових і після чергової програми навіть отримали дуже обнадійливу інформацію, що з дівчатами все гаразд. До нас звернулися небайдужі люди та розповіли, що в травні минулого року дівчат бачили у тимчасово окупованому Донецьку. Є припущення, що Настю та Олександру вивезли туди з Маріуполя ще у перші місяці війни, а згодом сестер могли переправити до Росії. Однак інформація офіційно не підтверджена, тож я дуже прошу усіх, хто мене бачить, уважно придивитись на фото дівчат. Запам'ятайте ці обличчя. Якщо хтось раптом бачив сестер Ліпунових або володіє будь-якою інформацією про можливе місце перебування Насті та Олександри, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що тривають пошуки і 16-річного Сергія Самойлова з Маріуполя. Його мама розповіла, що у перший же день повномасштабної війни у них було дуже неспокійно. І з кожною годиною ситуація лише стрімко погіршувалась. Від бомбардувань родина ховалася у підвалі, але обстріли були далеко не єдиною проблемою жителів Маріуполя.
Интернета, света, воды не было. Нам даже мы пили воду техническую, с кринички технической. Потом только уже на полиции, ну, все потравились, вся семья. Он не пить не мог. И кушать нам, честно говоря, совсем было очень тяжело. Магазины все были разграблены. Никакого подвоза, ничего. Мы просто чисто сидели и есть хотели.
Попри усі жахіття, найбільше турбувало тоді ще 15-річного Сергія Самойлова відсутність інтернету. Саме тому хлопець хотів поїхати з Маріуполя.
Он очень увлекался компьютерами, программы изучал, там пытался разрабатывать их, создавал сервера. И почему он, собственно говоря, и уходил из дома, да, что дома уже не было ни связи, ни интернета, понятно, там, там с водой уже проблемы, с едой были. Он собирался идти в сторону Покровска.
Сергій планував поїхати до маминого знайомого у Покровськ. Це також Донецька область, приблизно 200 кілометрів від Маріуполя. Та родина хлопця не наважувалась залишати дім. Відтак Сергій пішов самотужки.
Это произошло 6 марта в 4 часа вечера. Мы с бабушкой его не отпускали, потому что очень стреляли вокруг. Ну и, честно сказать, нам уже тогда совсем было нечего кушать и пить. И Очень страшно было. Он взял с собой рюкзак, в нем был компьютер. Оделся так, как молодежь одевается. Говорю: Сережа, давайте. Я думала, он походит вокруг дома и вернется. И Сережка вышел из дому, и уже когда он ушел, я уже поняла, что мы с бабой натворили, не удержали его.
Наразі відомо лише одне: до Покровська Сергій так і не дістався. Додому хлопець також не повернувся. І де він зараз, ніхто не знає. Мама ж Сергія і досі живе у Маріуполі та не втрачає надії відшукати свого сина. Тим часом батько Сергія, який вже давно мешкає окремо і зараз перебуває на підконтрольній Україні території, робить усе можливе зі свого боку, щоб знайти Сергія. Зокрема, звернувся і до Офісу омбудсмена.
Я так понял, что хотят связаться с той стороной, да, и выяснить, ну, есть ли информация на той стороне, потому что много вывозилось детей на российскую территорию в тот момент. Поэтому сейчас будут связываться с той стороной.
Тож, можливо, хлопця вивезли на територію Росії, але не виключено, що він і досі перебуває на території Донеччини. Тому я звертаюся до жителів тимчасово окупованих територій, які, можливо, бачать цю програму в соцмережах. Уважно придивіться на фото дитини. Якщо хтось бачив хлопця після 8 березня минулого року, чи хтось знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 000. Дзвінки на гарячу лінію з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.